Що, всім привіт! А, дубль два. Під минулим відео, значить, мені напхали, вибачте, по самі помідори. <laughs> Напозорили мене як могли. А, сказали, що той метод, котрим я заглушила піщалку саме саморезиком таким металевим, це дуже-дуже шкідливо, що погорить і хата, буде замикання, там всі дев'ять етажів, не дай Боже, погорять. Ну, коротше. А значить, що? Я, прислухаючись до конструктивних порад, а, саме таких нормальних, переробила в цьому відео, далі буде видно, як то кажуть, позоритись, то по повній, не перемикайтесь. <laughs> От. Ну, поради в стилі, вибачте, висрався під твоїм відео, пішов далі собі, ну то хай теж будуть, мабуть, ну, людині треба кудись дівати свій негатив, хай вже зливає. Що ж, як то кажуть, не перемикайтеся. Дивимося, як перероблено.
Оце такий звук тепер. Приклеїли. Такое. Ще зверху трошки ізоленти. Чорної. <laughs> Ну, а це, щоб нічого там не відпало, <laughs> якщо відпаде ця резинова фігня.
Як комарик. Звучить. Это просто пиздец.